RS-тригер – це ще один приклад, який ми з вами розберемо. Причому, як ви пам'ятаєте, RS-тригер саме в класичному розумінні, який є всередині мікросхеми PLIS, це входи Clear і Preset, які вже вбудовані, вони є асинхронними. Ми з вами розберемо приклад синхронного RS-тригера. І, як ви пам'ятаєте, для RS-тригера я буду брати нульові активні рівні. Для RS-тригера заборонений стан – це коли у мене є два нулі на входах. Ось подивимось, яким чином це буде відмодельовано за допомогою пакету Model 7, як це все описати. Я знову використовую операцію конкатенації для формування сигнала case, описую три значення на входах R і S, тобто неактивне значення, сигнал збереження, скидання, встановлення, а всі інші стани, тобто невизначений Z-стан і два нулі, я опишу за допомогою ключового слова default і напишу, що в цьому випадку у мене на виході буде невизначене значення. Я не знаю, що буде сформовано на виході в цьому випадку. Дивимось на результати синтезу, вони є абсолютно такими самими, як і в випадку ЖК-тригера, тобто вся схема описується за допомогою мультиплексора, 4 входи мультиплексора, які відповідають 4 рядкам таблиці оператора case, два входи R і S в якості сигналів керування мультиплексором, і в залежності від комбінації на входах керування на виході буде формуватися необхідний сигнал для запису в D-тригер. Test bench для роботи з нашим тригером. Я, відповідно, зверніть увагу, перебрав абсолютно всі варіанти на входах R і S, включаючи ситуацію з двома нулями на вході. Нагадаю вам, що це синхронний тригер. І давайте подивимось на те, що видав монітор на вихід консолі, і те, що сформував Model 7 на виході в часових діаграмах. Почнемо з монітору, тому що це трошки зрозуміліше і краще видно. Ось зверніть увагу ось на цей шматочок. Ви бачите, що сигнали R, зараз я введу їх, ось вони, і сигнали S Ось так. Вони дорівнюють нулю. І тут дуже цікава ситуація, як ми її розділимо отак. Верхня частина – це у мене R і S дорівнюють нулю, вони є забороненим станом, і у мене на виході буде формуватися X, невизначений стан, ми не знаємо, що там буде. Якщо ми згадаємо схемотехніку логічних тригерів на логічних елементах, то ми знаємо, що в випадку асинхронного тригера, якщо я подам 2 нулі на вхід, на виході буде 2 одиниці на прямому і інверсному виходах. Тобто ми знаємо, що там буде незрозуміло що. І для того, щоб показати цю ситуацію, ми пишемо X, ми побачимо, що там буде невідомо який стан. А ось в час 105 і 110 наносекунд, зверніть увагу, у мене сигнал тактовий, ось воно. У мене сигнал тактовий був тут одиниця, тут 0. Тобто не формувався передній фронт тактового сигналу, був невизначений стан, і в цьому випадку він залишається, тригер буде зберігати невизначений стан, тому що на його входах ще не було переднього фронту тактової частоти, і в результаті тригер не зміг перейти в якийсь більш визначений стан 0 або одиниці. І вже передній фронт тактової частоти призвів до того, що на виході сформувався 0. Всі інші ситуації абсолютно працюють відповідно до логіки роботи RS-тригера. Тобто, якщо у мене на вході S 0, на вході R одиниця, на виході буде одиниця, сигнал зберігання відповідно 2 одиниці, і відповідно, якщо у мене на вході R ось тут 0, на вході S одиниця, на виході буде так само 0. Тобто все так, як і повинно працювати для RS-тригера, але з невизначеним станом, коли є заборонені комбінації на вході. Тобто все працює саме так, як і повинно працювати відповідно до таблиці істинності. Будь ласка, ваші питання.
Почему в некоторых моментах CLK равнялся, например, 20 и 25, 60 и 65, 100 и 105?
Правильне питання і гарне питання. Дивіться, тактовий сигнал. Повернемося до тестбенчу. Це ми бачимо монітор. Що таке монітор? Давайте повернемось до тестбенчу і подивимося, що там написано. Тактовий сигнал формується за допомогою ось цієї конструкції. Тактовий сигнал формується за допомогою блоку Initial і ключового слова forever. Кожні 10 наносекунд є переключення. Це ми бачимо в часових діаграмах, кожні 10 наносекунд є переключення. Але сигнал монітор що робить? Він відпрацьовує кожну подію, яка у нього є ось в списку сигналів, які в нього є. Ось тут. В 65 наносекунд S встановлюється в одиницю. Ось ця подія. Вибачте, в 105. S, ось він, ось S встановлюється в одиницю. Ось ця подія. І дивимось далі. 110, 120, 130. Але ось тут у мене ще є подія. 105 плюс 35 – це у нас буде скільки? 140.
140.
Що відбувається в 140 наносекунд? Наступна команда – це фініш. Тобто в 140 наносекунд це ось 105, 110, 120, 130 і ось 140 наносекунд – це фініш. Я не показав вам тут часові відмітки, але вони при симуляції вам будуть видні. Тобто, дивіться, в 140 наносекунд закінчилась симуляція. Тобто, всі ці часові проміжки, які ви бачите ось в консолі ModelSim, це якісь події, які генерує команда монітор. І вона, відповідно, відслідковує будь-яку подію, яка є в тих сигналах, які нам необхідні. Тобто, якби я, наприклад, не показав тактовий сигнал, то у мене в консолі було б менше сигналів і, відповідно, менше рядків.